Шановні буковинці, сьогодні на світанку росіяни атакували Чернівецьку область чотирма безпілотниками типу «Шахед» та однією ракетою. На превеликий жаль, від падіння уламків ворожих об'єктів у Чернівцях загинули двоє людей – двадцятишестирічна дівчина та сорокатрьохрічний чоловік. Мої глибокі співчуття рідним і близьким. Ще чотири особи важко поранені. За їхнє життя зараз борються наші лікарі, одна жінка в дуже важкому стані. Десять людей отримали легкі тілесні ушкодження, їм надана медична допомога на місці. Також у Чернівцях пошкоджено декілька житлових будинків, магазинів, адміністративних будівель та автомобілів. Маємо наслідки і на території Сторожинецької громади. Внаслідок ураження ворожого Б П Л А пошкоджено житловий будинок та автомобіль. На щастя, там обійшлося без жертв і поранених. Зараз на місцях падіння уламків ворожих об'єктів працюють усі профільні служби. Прошу не наближатися до відповідних локацій. Це може бути небезпечно. Дякую силам П П О за захист Буковини. Вкотре звертаюся до усіх буковинців. У разі оголошення повітряної тривоги негайно прямуйте в найближче укриття. Слава Україні!